Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Прошу пробачення за те, що так довго мене не було на каналі з новими фільмиками. Виїхала у довге відрядження моя технічний директор, а я без неї як без рук. Але постараюся надолужити. Цей фільм присвячую пані Марині, чудовій людині, професійному супервізорові і не тільки, з величезною подякою за співпрацю. Про що ж ідеться сьогодні? А про те, що на Фейсбуці безконечно зустрічаємо якісь цитати, висловлювання мудрих людей, відомих, про, здавалось би, звичайні щоденні побутові речі. Але як влучно сказано! І всі вподобують, перекопійовують собі на сторінку. І для сьогоднішньої розмови я вибрала підбірку цитат із Карла Ґустава Юнґа. Коли прочитала підбірку його висловлювань, відразу осінило мене, адже українська мова, українська культура має такі відповідники серед українських народних приказок і прислів'їв. І насамперед пригадайте собі, чим відрізняється приказка від прислів'я. Приказка – це просто так говориться. От так кажуть і так прийнялося. Прислів'я вирізняється тим, що у ньому є прихований підтекст. Наприклад, йдеться начебто про тварин, але мається на увазі людина. Зараз пригадаєте собі на прикладах. Так от, Карл Ґустав Юнґ казав: «Буває, руки справляються з загадкою, проти якої інтелект безсилий». А українська народна творчість має приказку «Очі бояться, а руки роблять». Відомий психоаналітик, психотерапевт Карл Ґустав Юнґ казав: «Все, що дратує тебе в інших, може привести до розуміння себе». А український народ казав про це: не бачить свого під носом, а бачить чуже під лісом. Юнґ говорив: якщо ви обдарована людина, це не означає, що ви щось отримали. Це означає, що ви можете щось віддати. А український народ вважав, що багатство без щедрости все одно, що дерево без плодів. Юнґ писав: все, що не влаштовує нас в інших, дозволяє зрозуміти самих себе. А українці кажуть: живи просто, проживеш років зо сто, а будеш лукавить, так чорт тебе задавить.
У Юнга подибуємо: те, до чого ти чиниш опір, залишається. А українці кажуть: біда помучить і мудрости научить. Депресія подібна дамі в чорному. Якщо вона прийшла, не жени її геть, а проведи до столу як гостю і послухай те, про що вона має намір тобі сказати. А українці кажуть: не борода робить чоловіка мудрим. Зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є хоч найменша реакція, змінюються обидва елементи. А люди кажуть, любов робить розумних дурними, тихих буйними, а сердитих смирними. Хто не пройшов через чистилище власних пристрастей, той не подолав їх до кінця. А в українській літературі є така приказка: який порядок у себе заведеш, таке й життя поведеш. Чи не так? Ваш погляд стане ясним лише тоді, коли ви зможете зазирнути у свою власну душу. А люди кажуть, багато дива, мало млива. Я не те, що зі мною трапилося, я те, чим я вирішив бути, казав Карл Ґустав Юнґ. А українці кажуть, життя любить того, хто за нього бореться, а нищить того, хто йому піддається. Наші особистості є частиною навколишнього нас світу, і їхня таємниця також безмежна. А я пригадую, як моя бабуся казала, ніхто не знає, що кого і де чекає. Карл Ґустав Юнґ казав, ми можемо думати, що повністю контролюємо себе. Але друг може розповісти нам про нас таке, що ми не маємо ані найменшого уявлення. Українці й на це мають свою приказку. Сусіди знають про тебе більше, ніж ти сам про себе. Найтяжчий тягар, який лягає на плечі дитини, це непрожите життя її батьків. Як би добре було, якби кожен, хто має дитину, замислився над цим і усвідомив, що це таки дійсно істина. Я вважаю, що це перекручене розуміння прислів'я «яблуко від яблуні недалеко падає», коли яблуня вважає, що яблуко має впасти саме там, де вона хоче.
Сновидіння – маленькі, добре приховані двері, що ведуть у ту відпочаткову космічну ніч, якою була душа ще до виникнення свідомості. А бабуся моєї сердечної приятельки Наталки казала: дурне спить, дурному ся снить. Карл Ґустав Юнґ казав: самотність обумовлена не відсутністю людей навколо, а неможливістю говорити з людьми про те, що тобі здається суттєвим, або неприйнятністю твоїх поглядів для інших. До цього його вислову я не знайшла української приказки ані прислів'я, але мені пригадалася поезія Тараса Шевченка «Не так тії вороги, як добрії люди». Рекомендую відсвіжити її у пам'яті. І наостанок маю завдання для вас. Я вам зачитаю висловлювання Карла Ґустава Юнґа і прошу, щоб у коментарях ви написали, з якою приказкою українською, з яким прислів'ям асоціюється вам цей вислів. Покажіть мені психічно здорову людину, і я вам її вилікую. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сердечно вітаю пані Марину ще раз. До наступних зустрічей. Па-па!